Через то так багато зараз читерів.
Welcome to Al Mazrah. Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets. Expect resistance from local forces and watch for other operators in the A O.
Побігли.
Хоча ми вчора з Андрієм забрали одного аїмщика. Чи ВХшника, мабуть.
А, це той, що мене з криші збрив.
Да, да. Ми двоє заїхали, то я встиг роздамажити його ціною
Угу.
Жабу.
життя Андрія.
Нормально.
Ні, то було класно.
Ну, десь наверху стріляються. А, за, за, забігли.
Да, біжить.
Ultra One, Ultra, be advised, killing operators will mark you as a bounty target.
Е, битий, битий.
Чекай, стань, підніму Саш. Оп, де?
Ми з ним розмінялися дамагом. Що, ти когось бачиш?
Добре.
Може,
Блять, на мені, та серйозно.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
З другого поверху бойового, з вікна.
Іди броню візьми, тут є, Сань.
Enemy U A V active.
бабку дали.
Ой-ой-ой.
Не, не, не можу броню взяти, вона, походу, забагалась.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
Що, поки що не пікає.
Все, як тут <laughs> невчасно.
Квадрик їде, квадрик їде ззаді.
Ззаду.
Copy. U A V is on. Ultra One, a squad mate is down.
М.
You are taking a Ultra One, a squad mate is down.
Та блін, я поки одного розбив, то
You are taking effective fire.
Єбать, пацани.
другий мене збив.
Це чи так? Е... Чуєш? Один з них чи так. Він стріляв через свого тіпа, не бачачи нічого. І при цьому попадав.
Ultra One, be advised. Threat level is high in this A O. Expect contact.
Це, це дві команди різні. В тебе тут двійка і двійка навпроти.
Не пизда.
Вони з вулиці стріляють. Тихо, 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 не біжи, не біжи.
Aimbot.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Ultra One, activity is increasing near your location.
На, на дах один, по-моєму, заліз.
Stay alert.
Да.
Я вийшов, блядь. Ой, блядь!
Так.
Ох ти що! <laughs> Оці на- мене вбили. Вони на квадрику приїхали двоє. Один тікає на машині.
Майстер ножів.
Добрий вечір, Маркус, добре.
Хоча жабу сюди переставили, щоб їх. А що вони там роблять? О, знов всі в машину будуть тікати.
О, з... О, о. То куди? Це все не машина.
Сюди.
Тікаю, тікаю.
Вийшов, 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 вийшов.
Він вийшов.
За жабу жабу, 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 жабу взяв.
Бачу, бачу.
Бля.
Та він не хоче зайти, нема, не хватає мощності.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Вийшов. Вон там побіг.
Бачу, перед нами біжить.
Без плашок.
Де він дівся?
Ultra One, enemy threat is moderate.
Ну, їх двоє мало бути, бо жаба
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
перша приїхала.
Ну, руку дав. Може він. Ні, ну боти би стріляли.
Він був на магазині, а і потім жаба сюди приїхала. І він до жаби під'їхав. Ой, летять, летять люди, люди летять.
Вертак? Вийшли.
Перезарядка.
Блін, боти тут.
Бля, відходіть.
Та мене боти душать.
Ultra One, a squad mate is
Так.
Одного з- зняв.
down. You are taking effective fire. Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Я встану.
Там ще один.
Перезарядка.
Oh, I missed all my shots. That was fucking awful.
Добити, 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 добити.
На жовтій, на жовтій.
One, killing operators will put a contract on your head.
Oh, it's not okay.
Engage at your discretion.
Наверху, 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 наверху.
На самому верху?
Да, да, да.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Так цепляйся. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, на мені дві, двійка.
Ніхуя собі каже. Все?
Е, ну, не впевнений, я тільки двох забрав.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Тут у чувака медик є.
Я пробую за- залізти, може.
Не виходять, міну би якусь знайти, нема міни.
Не-не-не, блядь, пацани.
Влад, на, на медика.
Один наверху, один лише.
Е, та це, мабуть, з їхньої команди, третій.
Підніму зараз.
Я на низ іду гляну, чи не, не піднімають цих двох.
Back in the fight, lads. Get after him. Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Баку.
Один наче вийшов, а один лежить.
Міньор херов.
Міна, міна є там, Pavlovich.
Піднімайся, Сань.
Я піднімаюся з іншої сторони. Блін, пригай, пригай, пригай.
Ultra One, a squad mate is down.
Я падаю, я падаю на низ.
You are taking effective fire.
Осінь вони.
Їх двоє.
Ultra One, be advised, targeting operators will put a bounty on your head.
А, ні, це міни мертвого стояли.
Все, вийшов. Так, а ти де? Іду.
Ну, він один був. Та я думав, він з іншої сторони, то я думав, пофігу на міну, пробіжу.
Я підніму. Нічого на аеропорт.
Чекай, чекай, чекай. О.
Там бачу тільки ботів. Оце бот. Чи що це таке? Бот. Помалу, бо в них може бути Р П Г.
По нам Джавік. Хлопчик, Джавелін, Джавелін по нам, виходимо. Виходимо, виходимо, виходимо.
А.
Виходимо, Джавелін,
Блядь.
Ultra One, there's a platoon of operators in your vicinity.
кажу.
Stay alert.
О, говорить, пизда, як близько, ну.
Вони будуть, мабуть, заправлятися.
О, навіть когось розбив. О, Pavlovich красавчик.
Ну що, виходять за карту? А, ні. Херачте, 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 вони димить уже пізда.
Зараз, зараз я перезаряджався.
Ultra One, activity is increasing. Ultra One, actual.
Два нока.
High winds are increasing in the A O.
Ого, мене нокнули.
Move to an extract point before radiation spreads.
Блін.
Блять, не вижу, блять.
Джавелін прилетів.
Ой, в мене хтось бот. Та ні, D M Z вже не оновлюється, мабуть, рік чи півтора.
Ultra One, be advised, a platoon of operators is in your area.
Ні, у мене хтось є, у мене хтось є на даху.
Stay frosty.
Ні, це знову бот. Хоча мені.
Hostile U A V in the area.
Я був.
Бебку дав.
Да, да, в мене є на даху, в мене.
Не пригнув, пригнув, пригнули. Попригали.
На кришу тобі, Сань.
Ultra One, heads up. We're seeing a squad of operators near your position.
Бронік поряд.
Та я знаю, вони. Я одного розбив.
Ultra One, enemy threat is moderate.
Чекай.
Це чия точка?
Бронік це друга тіма вже.
Блять, ти ч... Моє, моє, моє.
Ultra One, a squad mate is down. You are taking effective fire.
Ваншотний. Бот ваншотний. Як ж у них двох ваншотні? Та ну.
Забери бронік собі.
Ultra One, be advised, a squad of operators is near your location.
Добро.
А, пизду, нахуй, чорти його.
Блін, це херово капець. Тут тіма поряд ще одна.
Так, нам треба перебігнути в то здання. Я кидаю один, біжим.
Давай, щас. Давай, кидай. Я ще один кинув.
Влад, у тебе патронів дуже мало.
Да, я бачу, зараз розкину ящик, коли зайдемо.
Вони з ваншотними двоє. Вони там з кимось. Чи вони ботів стріляють?
Блять, вот.
Вони зверху з ваншотними.
І що робимо?
Чекай.
Давай, в мене drill charge і є. Шість штук.
Ultra One, you have a platoon of operators in your area.
Дай, давай тобі два дам.
Keep your eyes open.
Чекай туди. М.
І через стіни спробуємо.
По-моєму, тут ще одна команда десь. На, на магазині.
Тебе є чи ще?
Ще, у мене всього чотири. Дати тобі ще?
М, давай. Не-не. А тут він.
О, бачу, над тобою прямо.
Нок.
One, killing operators.
Помалу ще один має бути.
Engage at your discretion.
О, блядь! Вон, добий, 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 добий.
Влад, помагай, помагай. Та ні, ні, все, він мертвий.
Я так
Піднімай,
Бери медика, Ша-
посадив.
піднімай, піднімай, скоро піднімай, скоро піднімай.
Шаню піднімай.
У мене анімація забагувалася, руками дергав.
Добре.
Я так для вірності ще.
Єбать.
Походу інші лінії.
Підніми, піднімайся, Павло, вище, бо вони ж запушать тебе зараз. Оце дрілки, да, класно спрацювали, блядь, я їх обожнюю.
Просто принизили тіпів. Там що там?
Там живе.
Піздець, нахуй.
Угу.
Підняв? На, у мене бронік є. Чи тут є? Десь сюди.
Я не можу двері відкрити.
Внизу там купа броніків, Сань. Поверхом нижче.
Короче, є. О, щось снайпа якась, блядь, прошиває, чи що. Так, дайте. Не дайте. Це добре. Так, радіація пішла.
Ultra One, actual. Winds are pushing radiation through the area.
Е, в мене бінокля немає.
Advise moving to extraction when able.
В Альбагрі люди є. І десь тут люди є, під нами.
Ну, бронік, бронік ще був у нас. Ну він десь поїхав. Точки летять.
Де вони мої пушки поділи?
О, там біжить.
А в мене не снайпи нічого нема.
Ultra One, be advised.
Вон летить, летить,
Дивись, рюкзака купа всього є.
Near your location.
летить, от.
Баспі я ще взяв. Не твою, ні?
Не.
Чорну, білу.
Давай, хай вел буде.
Ultra One, kill confirmed. Too many of those will put a bounty contract on your head.
Опа, ми цього забирали були. Вольфік. І ще десь.
Ну це ще лежить.
Ще десь боти стріляють.
Ultra One, we're seeing enemy operators near your location.
Я хочу бінокль знайти, не можу.
На, на магазі, на магазі десь є.
Там ще вел я скинув непоганий, Сань. Ти вже знайшов собі.
Ну, блядь, ну що ти?
І все. Чи ні?
Ні, то бот, то бот.
Ага. Просто мансував він дивно. О, диви, дим.
Ну, ще в Альбагрі були постріли.
Угу.
Там вертушка є в Альбагрі.
Да, я согласен. У, у, у Влада карма по, поліпше буде, чим у нас.
Ось тип. Розбив. У мене карма.
Угу.
Та я постійно програю, ви що? Чи це про що мова була?
М- може підійдемо тоді до них?
Е, жовта мітка, чуєте, там в вікні тип.
Він на куполі там, на куполі там?
Досі є. Ні, е, будинок синій, жовта мітка, двісті сімдесят п'ять. Ось червона, поняв?
Ага. А, там.
Heads up, we're seeing a squad of
Ну тоді.
Вона, вона
Чорні боти за ними прийшли.
operators near your position.
Ну, це. Блядь, ну піздець, ну що ти за.
за куполом.
Ко тебе написав?
<laughs> Видалити.
Ось ти проклят, нахуй, блядь.
Вон він.
Піднімай тут десь. Дим дали. Розбив.
Дав по броні.
Справа? Ага. Підняв.
Нок один.
Розбив його.
А це треба, мабуть, підходити.
Під... За будинок. Так, підходимо, да?
Угу.
А, квадрик взяли. Тікати будуть.
О, чекай.
Чи вже тікають. А чого їхні боти по нам стріляють?
Бо ми особливі. <laughs>
Ну ще ті було там на криші.
Чекай, ну я тобі одного нокав. А, він вище. Вище квадрик.
О, квадрик неподалеко, да. Давайте доберемо його, якщо вийде.
А, ні, він поїхав чи на евак, чи... Блін, я так по полю біжу, а тут тіп був один.
Так, квадрик втік.
Угу.
Він евак не викликав.
Так, о- отут один ще залишався. Роуз.
Ну, десь на, си... на синій десь був, да.
Так, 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 так.
Ви того залутали тут?
Ні. Ну, у мене все є.
Та я теж більш-менш упакований. Мені треба тільки крові.
Ого.
Та, блядь, замовкни ти.
Ну, снайп, снайпа у нього є.
Бота заклінило, блін. <laughs> Автомат без зупину.
Чекай, у нас. Ага, тут буде. Ага, тут послідній. Все, сидим тут.
Мін немає у вас? Мін немає?
Угу.
Ні-ні.
Та оцю багі замінити зараз, бо по-любому він буде нею тікати, якщо ще не втік. Той Роуз.
Ну, підходимо, може, ближе до евака.
Блін, та я не знаю, в яку даже сторону дивитися.
До евака? Та я теж не знаю.
Візьміть машину, може.
Це що таке, не, не викупаю. Ні, це бот.
Я багі тоді візьму зараз.
РПГшник навалює по багі.
Це бот П П Г, так.
Ну, квадрик ніде не виходив.
Угу.
Може, він через радіацію на кощі поїхав. О, їде хтось. А.
Я, я їду, я багі взяв.
Да, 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 я, я вже поняв.
Ну, фіг я знаю.
Давай на воду. Я на водонапірну залізу. Оці в будинку можуть попідніматися.
Ну, квад... А квадрик отут.
Ага.
Походу, це він.
Да, да, то він. Бо перед цим ніби не бачив.
Забрав.
Так, квадрик реально може зараз сюди їхати.
Та не, вже.
Це цікаво.
Так, квадрик на евак, якщо то має, буде їхати.
О, їде, їде. Вон.
Бачу, е, двійка чи що їх там. Троє, їх там троє. Тікають.
Побачив, нас тікають. Ах.
Крутить, крутить. Ну сюди.
Є, оці встали. О, о, Роуз, Роуз, отут на будинку.
Блять.
Блін.
Та вже сидим тут, може.
Може вона не. Я тільки Роуз бачив, але мені здається, що могла когось підняти.
Я теж тільки її.
У мене квадрик.
Ой, мене ззаді в'їбали з квадрика.
Станеш?
Угу.
Дж- Джокер. Вони десь тут катаються.
Та чую, чую теж.
Мені в спину ще Роуз настрілює.
Ultra One, a squad mate is down.
Ого.
You are
Ні, вони все-таки
Я.
taking effective fire.
встали.
Спригу, бо Джавелін в тебе летить, зараз ще один буде.
Підійдіть сюди. Квадрик.
До тебе чи до мітки?
Та десь квадрика зараз заберемо. Вийшов.
Підходжу до нього.
Отут один.
Наче.
Ну, в квадрику троє каталися.
Ще, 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 ще. З твоєї сторони. Справа, справа.
No longer possible in that area.
Розбитий.
Get to an alternate extract point.
Нокнутий. Червона мітка. Доберу. Забрав.
Нам треба машина.
Good game. Thank you.
Кидаю плашки, кидаю плашки.
Е, Дві хвилини. І ці з Джокером. М, Машина дуже бита.
Нас баги тут є.
Vulture one, we have visual on the L Z. Keep it clear.
Їдем. Та ні, та давай. А де евак последній? А, блядь, тут, нахуй.
Катер. А він там, здається, спавнився.
Ну там двійка, двійка мінімум буде на еваку. Он, електричка ззаді.
Все, все, все.
Ви, е, мінус, мінус, мінус.
Блядь. І ще тёлка.
В машині, машині, машині втекла. І ідем, ідем, хвилина залишилась.
Блядь.
Та блядь.
В гелікоптері наче нікого.
Moderate in the A O.
Я вже не доїду. У мене ще одна станка є. Електричка може на кощей втікти. Да, під кінець тут уже почалося.
Чисто.
Електричка що, на кощей поїде?
Ну, вона не вспіє.
А, он, он, електричка тут, тут, тут вийшла.
Ну, пі- на походу йде цим, водою.
Да, да, да.
Та, бачу, в воді прям.
Воді?
Правіше від електрички. Біля колони моста. Не можу мітку поставити.
А я дроном увижу, як я дрон запущу?
Отут приблизно був останній раз. Я не знаю, може десь там, пробуй, пробуй.
Ні, то один вихід сюди пливти. Вона по-любому сюди мусить.
Ну так, під водою пливе.
Он,
Усьо.
О.
он, бачу.
Ultra One, activity has increased in the area. Keep your eyes open.
А отут буде виходити. Ну, не встигне в будь-якому випадку. У мене, походу, ножик залетів.
Ти настріляти встигла мені, а?
Ну.
Красава. Сильна жінка. <laughs>
Та я ще два ножа кинув, мені здається, другий залетів.
Може. Я через забор так приблизно по індикатору настрілював, щось попадав. Живуча вона.
Я з вела теж пробував простріляти, але щось або я не попадав, або не прострілювало.
Ну, ПКшки слабенько прострілюють, хоча дерево має, ну, ти хер зрозумієш. Ну от кулемет чим подобається, він прям, ну, все прострілює. Принаймні з бронебійними.
Дев'ять.
Це нормально було вообще.
Так, прям класна сесія.
У мене вісім.